Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Що ми можемо тут побачити, в нього дуже велике серце, тобто він добрий. Е, також у нас є.
Та мозок. Це означає, що він завжди має бути чуйним, все бачити і все чути, сприймати невербальні сигнали інших людей.
Її повернуті до її співрозмовника, вона здатна сприйняти щось нове, вона завжди прислухається до критики і вносить якісь нові.
З усіх предметів. Получає сто гривень, це на гурті ми вручаємо. А зараз у нас для того, оскільки час, так, треба так. Так, молодець, добре, добре, все йде добре. Так, починаємо.
Три, чотири.
Ні, якщо чуть-чуть щось там, то не страшно. Чотири.
П'ять. Сім.
Вісім.
Десять.